Економіки. Світовий ВВП, якщо взяти от весь ВВП світу, 67% цього ВВП знаходиться в сервісному бізнесі або в бізнесі, який надає сервіс. Це не тільки там турагенція, це не тільки готель, ресторан, це і нігті, брови, СТО, стоматолог.
Б'юті-сфера.
Ні, я не тільки сфера, ну взагалі там стоматолог, СТО, все це сервіс, навіть не тільки стоматолог, в цілому медицина, це теж про сервіс.
Угу.
І курс англійського – це теж про сервіс.
Мені здається, взагалі все про сервіс.
Відновлення, скажімо. Отже, ми з тобою знаходимося в періоді сервісної економіки.
Угу.
Сервіс є товаром, який можна обміняти в будь-якій країні, по будь-якому курсу, на будь-яку валюту світу, плюс його можна експортувати.
Угу.
Саме до цього ми і готуємося зараз. Ми, я кажу, готельєри, тому що той сервіс, який ми надамо тут, гостям, які приїдуть після перемоги і після відкриття кордонів, вони його вивезуть з собою, і це і буде експорт нашого сервісу.
Угу.
Чи несе готель, верніше, вибач, чи несе туроператор, турагент і вся та частина, яка надає гостя в готель, відповідальність, якщо гість веде себе неадекватно. Бешкетує, краде, там, б'ється, там, викидує майно готеля з вікна чи з балкона і так далі. Чи може вплинути на цього туриста, якщо не може вплинути готель, адміністрація, там, ще не викликали поліцію, чи можна впливати через турагента чи туроператора?
Ну, я скажу по кейсам тобі, що в цей момент готель може нам дзвонити, просити заспокоїти клієнта, тому що, напевно, всі можливі свої методи по скрипту, знаєш, вони вже виконали, і вже в них немає інших варіантів, як набрати.
Я відповідь знаю, але хочу для...
Вони набирають нас. Ми не можемо напряму сказати, що, ви знаєте, тут дзвонили з готеля, ви якось себе неадекватно ведете. Ну, ти ж розумієш, це такі якісь порушення кордонів людини. Ми починаємо питати, чи все в людини гаразд, чи не заважає нічого її відпочинку, і людина починає виговорюватися. Кожен із нас розуміє, що якщо відбуваються якісь події в готелі у людини, це пов'язано з якимсь її емоційним станом. Ну, щось це викликало, знаєш, в якийсь момент щось тригернуло, і людина почала себе поводити для когось неадекватно, а для неї це просто, ну, її емоції, які вона виражає.
Так.